Розділ 8. Ось що показав мені владика Господь у видінні. Я побачив кошика з дозрілими літніми плодами. Тоді він спитав, що ти бачиш, Амосе? Я відповів, кошика з дозрілими плодами. І Господь сказав мені, назрів кінець для мого народу Ізраїлю, більше не буду його милувати. У той день співачки палаців будуть голосити, говорить Господь, оскільки скрізь лежатиме безліч залишених трупів. Слухайте це ви, що пригноблюєте бідного і винищуєте вбогих краю. Ви говорите, скоріше б минуло свято нового місяця, аби можна було торгувати зерном, скоріше б пройшла субота, щоб виставити на продаж пшеницю. Тоді зменшимо мірку для зерна і збільшимо ціну шекля. Будемо обважувати фальшивими гирями. Ми будемо купувати бідних за срібло і нужденних за пару сандаліїв, продаватимемо послід відходи зерна, як чисту пшеницю. Присягнувся Господь тим, що було гордістю Якова. Я повік не забуду того їхнього шахрайства. Тож хіба немає від чого захитатися землі і впасти в скорботу кожному, хто на ній живе? Хіба вся вона не збуриться, як води ріки, виходячи з берегів, і не осяде, як ріка Ніл у Єгипті? У той день, говорить владика Господь, я примушу сонце зайти опівдні, так що серед білого дня земля вкриється темрявою. Я оберну ваші урочистості в смуток, а ваші пісні на голосіння. Я одягну всіх вас у веретище, а кожна голова буде побрита, як у жалобі, коли людина оплакує одинака сина, і коли її майбутнє аж до самого кінця видається їй суцільним днем гіркоти. Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова, і бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись з півночі до сходу й шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. Того дня будуть мліти від спраги гарні дівчата та юнаки, ті, котрі присягаються гріхом самарійським, кажучи, свідок мені твій Бог, Дане, або присягнись священною дорогою до Вірсавії. Усі вони впадуть і більше не встануть.